Дім – це справжнє щастя. Дім – це казка, де тепло і затишок живе. В ньому ніжність, і любов, і ласка, і аромат хлібини там пливе.
Дім – це доброта, це мама і тато, перед сном вечірні казочки. Там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки. Там завжди у сяюче віконце, рано вранці, саме на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що вже сміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні, там світлини в гарному віночку і рушники на долю на стіні.
Дім – це те, що серцю наймиліше, в ньому все життя твоє, світле, чарівне і найрідніше, і найдорожче, що в людини є.